Вітаю, друзі! Стосовно вчорашнього відео про конденсат на горіщі. Це відео стосувалося, звичайно, твердопаливних топок. Камінів, різноманітних топок, воно не стосувалось твердопаливних котлів. Так, я забув сказати, ми ставимо тут ковпак. І, в принципі, ось я домалював опирання отут на платформі у нас. А стосовно твердопаливних котлів, схема ось така. Тут, ну, в основному у нас горизонтальний вихлопний патрубок. Зразу йдемо утепленим димарем. Тут потрібна якісна тяга, тому що в нас горіння важке, так називаємо. Там у нас сухе, легке горіння, а тут у нас кругом вода, водяні рубашки, горіння дуже важке. Потрібна дуже якісна тяга. І навіть у деяких котлах чешських, турецьких, там на схемі підключення отут під кутом 45. Ну, я намалював під 90. Тут головне витримати два діаметра, так називаємо розгін. Якщо вихлопний патрубок, ну рідко таке буває, дивиться вверх, ми теж під кутом 45 підключаємося. Слив під конденсат, роздручна платформа, опираємо всю вагу на стіну, на кронштейни. І злив під конденсат обустраємо кудись там обустраємо, тому що конденсат так, може бути, хоч і в приміщенні, це дуже класно, коли у нас в приміщенні тепла котельна, в приміщенні це димар менш конденсує, але наверху не ставимо ковпак, опади, якщо і будуть, вони спадуть сюди. Якісний теплий димохід – це плюс, коли він в приміщенні. Якісна буде більш тяга. Не забуваємо про повітря, яке подаємо, про приток. Ми дорівнюємо нашому піддувалу, такий же отвір і повинен бути. Обустраювати, не обустраювати витяжку, це вже дивіться самі. Ну і я рекомендую ось на горіщі, якщо воно високе, дуже зручно обслуговувати димар через тройник, не вилазячи на дах. Прочищаємо оцю нижню зону і верхню зону. А тут ми зможемо почистити наш димар через оцю ревізію. Ну, такі мої рекомендації по димарю в приміщенні. Це дуже класно, коли у нас іде в приміщенні. Він більш теплий, а значить, він менше конденсує і більш довговічний такий димар.